Frankenburg Technologies оголосив про співпрацю з британською компанією MARSS, яка відома своїми рішеннями у сфері C-UAS і системами спостереження. Мета їхня проста, але амбітна – створити багаторівневу систему захисту, яка поєднує доступність, масштабованість і штучний інтелект для протидії новим повітряним загрозам. Якщо перекласти з інженерної на людську мову, MARSS додає ракети Frankenburg як ще один спосіб збивати дрони і інші літаючі загрози, які система NiDAR знаходить у повітрі. Тепер трохи про Frankenburg. Компанію заснував у Таллінні Тааві Мадіберг у 2024 році. Ідея – робити масові і недорогі ракети-перехоплювачі для боротьби з дронами. Бо, погодьтесь, витрачати одну ракету «Петріот» на один «Шахед» – це задорого. Сьогодні компанією керує Кусті Салм, колишній держсекретар Міністерства оборони Естонії. І вона вже привернула увагу інвесторів. У березні Frankenburg залучила близько 4,5 мільйона доларів при оцінці у 161 мільйон. Їхній головний продукт Mark-1 – це невелика ракета-перехоплювач, яка, за словами компанії, у 10 разів дешевша.